Вас вітає Луч на огляді жіноче взуття Stella Luna. Stella Luna – це бренд, який виготовляє зручне взуття, гарне, якісне, яке полюбляють зірки. І зараз детально по кожній модельці. Босоніжки мають збоку нижче щиколотки такий ланцюжок на підборах. Підбор не є високий. 39 розмір. Лофери на низькому ходу. 36 розмір. Босоніжки з гарною застібкою. Невисокі зручні підбори. Розмір 38,5. Зверніть увагу на ціну 275 євро. Це ціна, яку виставляє виробник. У нас значно дешевше. Ботильйони. Вони зверху мають ось таку сіточку. Вона еластична. Прикрашені металевою пряжечкою. Ідуть в розмірі 36. 35 розмір цієї красуні. Такі човнички. Максимально класичні, елегантні. Для тих, хто не любить високих підборів, цей досить гарний. Іде з пряжкою в розмірі 36. Тренд сезону. Взуття в золотому кольорі, без зайвих деталей. 38 розмір. Туфлі з таким об'ємним бантом, елегантні. Ідуть в розмірі 36,5. Вишукана модель, виконана в велюрі, прикрашена такою брошкою з камінцями. Камінці гарно виблискують при штучному освітленні. Ці туфельки йдуть в розмірі 39. 37 розмір. Ось ця моделька, вона йде шкіряна, виконана з шкіри під рептилію. Підбори не є високі. 37 розмір. Босоніжки в чорному кольорі. Середньої висоти підбори. Розмір 37,5. Босоніжки, які мають в собі декілька кольорів, такий колорблок. 40 розмір.
Дуже гарні. Ось такі туфлі ідуть в 37 розмірі на підборах. Босоніжки в червоному кольорі. Досить цікавий мають підбори цікаві. Виконані в замші. Розмір 36. Мюлі. Ось така шпилька. Гостроносі. 37 розмір. Балеточки 36,5. Дуже гарна модель. Колір такий шоколадний. Не знаю, чи камера передасть так, дуже гарні. Туфлі, що мають застібку вище щиколотки, виконані з поєднання декількох кольорів натуральної замші на підборах, ідуть в 39 розмірі. На трохи нижчому каблучку ось ця модель теж виконана в замші з бантиком. Розмір 35. Такі замшеві бежеві туфлі, повністю шкіряні, в розмірі 38. 37 розмір. Оця модель максимально класична, без зайвих деталей, така поза часом. 37 розмір. І для тих, хто любить виділятися, дуже гарна модель цих туфель. Високі підбори, але взуття на підборах в цього виробника надзвичайно зручне. 40 розмір. Stella Luna. Краса, зручність. Це про них. Лот номер 5, в лоті 21 одиниця.